Надія – це та таємнича сила, що підтримує людину протягом усього життя, а ще зберігає цілий народ від остаточного знищення. Допоки не втрачено спільну надію, будь-яка нація має шанс на відродження. Україна ж заслуговує на це понад усе. В ефірі телеканалу МТМ цикл програм «Не втрачена надія».
Як нам дуже часто кажуть, я згадала, як бабуся співала. Оце найцінніший комплімент, коли ми співаємо десь і нам кажуть, а у мене так бабуся співала, а у мене так батьки співали.
Прості, звичайні люди складали такі неймовірні пісні, як, наприклад, сам степовий розспів, там, де можна почути не тільки трьохголосся, навіть інколи і четвероголосся.
Воно би було так, як і віками законсервовано на своєму ареалі побутування, а війна все перекреслила.
Окупант – це загарбник. Його основною метою є заволодіти чужими здобутками, ресурсами, історією. Але просто заволодіти чужими цінностями замало, коли мова йде про цілу націю або державу. По відношенню до України у Росії завжди була інша політика. За брутальною крадіжкою слідувала культурна та духовна асиміляція. Далі повне знищення, забуття, морок. В усі часи московити прагнули викорінити з України все національне, аби утвердити скрізь єдиний і жаский руський мір. Серед пріоритетних трофеїв була культурна спадщина українців, зокрема їхня пісня, в якій здавна закарбована душа народу, зашифровані сакральні основи його існування. Це і є його національна ідентичність. Недарма ж в Україні існує до півмільйона народних пісень, що є абсолютним світовим рекордом. І серед цього розмаїття особливе місце посідає унікальний степовий розспів Запорізького краю.
Степовий розспів – це багатоголосний, розлогий спів, який побутував на лівобережжі і залишився частково в нашій області в деяких селах. Якщо говорити про вже традиційну, як традиційну складову цього розспіву, то, можливо, ми його вже й не будемо спостерігати в традиційній такій своєму ареалі побутування.
Ця унікальна пісенна традиція зароджувалася та формувалася у степах південного сходу України з сивої давнини, і вже тоді вона значно відрізнялася від інших українських традицій співу, зокрема особливим багатоголоссям.
Для степового розспіву більш характерні музичні ознаки, як для наддніпрянської території по музичним ознакам. Тобто це велика кількість складорозпівів, тобто коли один склад розспівується на декілька, 4, 5, можливо, буває 6 нот, він розспівується. Також, власне, особливістю степового розспіву є стабільне багатоголосся. Тобто, коли у нас є 3, а то й 4 голоси, які стабільно функціонують, не періодично з'являючись, а створюючи таку багатогранну, широку палітру звучання, дуже нетипового для інших територій України.
Вилітала друга, та й вилітала.
На території Запорізької області аутентичний степовий розспів повноцінно зберігся в деяких невеликих населених пунктах. Найбільше носіїв цієї традиції і такого пісенного матеріалу було зафіксовано дослідниками у селах Водяне, Мокрий Став, Мала Токмачка.
Ми можемо похвалитися тим, що у нас є одна із останніх носіїв цієї пісенної традиції в нашому колективі, і так само вихідці з цієї території, з Енергодару і навкруги сіл, теж співають у нас і передають нам свою якби пісенну традицію, і чомусь нас вчать, ми від них якби це все фіксуємо і записуємо. Ми не можемо забути про таке ще село, як Мала Токмачка, яка теж знаходиться в сірій зоні. Ми підтримуємо так само контакти з її останніми носіями цієї унікальної традиції. На сьогоднішній день в цих селах можна сказати, що ця традиція зникла.
Учасники лабораторії степового розспіву «Євшан-Зілля» декілька років проводили системну копітку роботу зі збору і фіксування цього пісенного матеріалу. Їздили у тривалі експедиції селами Запоріжжя, спілкувалися з останніми носіями цієї традиції.
Польова експедиція – це надзвичайний досвід. Спілкування із живими носіями традиції неможливо просто передати словами. Те, що ми чуємо в записі, це одна справа. Але оця мова, ця емоція, яку вони нам передають, коли вони співають нам вживу. Тобто ми з усіма знайомимося. Це ж не можна просто прийти і сказати: «Здрасті, ми вас запишемо». Ні в якому разі, ми знайомимося, хто я, хто ви, як ваш по батькові, та-та-та, це все розповідається, і ми втираємося, так би мовити, ну, в гарному сенсі слова, в довіру, тому що якщо людина буде затиснута, емоційно зажата, вона не заспіває те, що вона знає. І у нас є випадки, коли ми по 3 рази, уже третій раз писали одну і ту саму людину, і кожен раз вона співає нові пісні, розумієте? Тобто, скільки всього закладено в їхніх головах, ми просто не можемо уявити.
Ой, ви, хлопці, запорожці, ой, ви, хлопці, запорожці, ой, ви, хлопці, запорожці, перекажіть моїй жінці, ой, ви, хлопці, запорожці, перекажіть моїй жінці.
Коли ми приїжджаємо в якесь село записувати якусь інформантку, це переважно люди літнього віку, це може бути від 50 до 100 зразків конкретно від однієї людини. А ми, наприклад, можемо там з'їздити 10 разів в різні села, ну, уявити, скільки в області у нас сіл в Запорізькій. Тобто репертуар порахувати просто неможливо. Тобто це переважно репертуар, який ми називаємо його ліричний, тобто пісні про життя, про кохання, про побут, про ті історії, які відбувалися з нашими інформантами колись. Також присутній репертуар такий, як зимовий, з календарно-обрядових, тобто колядки, щедрівки, це майже в кожному селі фіксується. Ну і неможливо оминути весільні пісні, це надзвичайна фішка, можна сказати, нашої місцини, адже вони дуже схожі на ті, як і на інших територіях України, але вони насичені цією фактурою степовою, тобто багатоголоссям. Ну і особливу любов, мабуть, в нашому серці займають псальми. Тобто це пісні християнського змісту, які співалися в піст або до церковних свят, тобто щось про Ісуса Христа, про Його життя і так далі, але також вони насичені цією фактурою.
Але у прадавніх українських степах знову спалахнула війна. На початку широкомасштабного вторгнення росіян більшість населених пунктів, куди колектив «Євшан-Зілля» здійснював творчі експедиції, опинилися в окупації, зокрема і село Водяне.
Паразитування на чужих здобутках – це одна з головних засад функціонування русского міра. Нічого не створивши власного, рашисти повсякчас видають вкрадене у інших народів за своє. В цьому є секрет великої руської історії і таємниця широкої руської душі. Але вкрасти не означає розбагатіти. Патріотично налаштованих жителів окупованих сіл рашисти або вбили, або вигнали з рідних домівок, або змусили співпрацювати з ними. Народні колективи українського співу розформовані. Навіть саме виконання української пісні нині під суворою забороною.
На жаль, ми фіксуємо останніх носіїв цієї традиції, і вони дуже катастрофічними темпами зникають, просто уходять в засвіти. І це на сьогоднішній день, напевно, найбільша загроза. І одна із таких загроз ще це війна, яка окуповує ті території, де побутував саме цей багатоголосний степовий розспів.
Цікаво, що саме українці мали власний рятівний засіб від національного забуття – суміш степових трав євшан-зілля. За легендою, воно лікувало від звиродніння, втрати пам'яті про свою землю і коріння. Вдихнувши його, людина відчувала тугу за рідним краєм і водночас в ній пробуджувалась любов до батьківщини.
Ой, та й остаюся, та я й сама. Ні дівчина, та й ні вдова.
Уявіть, скільки років і віків пройшло, щоб ця пісня дійшла до нашого року, до нашого віку і звучала тут. Певно ж, люди вкладали дуже великий сенс, передавалися ці пісні, і що вони звучать навіть досі. Інколи не вкладається в голові, як звичайні люди без музичної освіти писали настільки розлогі і розспівані пісні.
У цих піснях закодована сама душа українського народу, всієї козацької нації. Так звучить сама правда.
І навіть будучи дитиною і не розуміючи інколи, про що співається, сенс, відчувалося Просто щось настільки мощне і правдиве. Знаєте, чому ще правда? Бо в фольклорних піснях іноді співалося те, що не можна було казати, тому що немає автора у пісні. Це передається від батька до сина. І хто скаже, хто це заспівав перший? Ніхто не скаже. Через то теж можна фіксувати такі історичні події в цих піснях. Так що так, фольклор – це неймовірна правда, яка пробиває тебе до самих кісток.
Спаситель в раю, рай сад насадив, алілуя, алілуя, алілуя.
Ми, як реконструктори, будемо відроджувати і намагатися популяризувати його якмога більше для найбільшої аудиторії, і будемо намагатися його зберегти і просувати далі.
Наразі степовий розспів Запорізького краю як елемент нематеріальної культурної спадщини занесений до відповідного обласного реєстру. Але щоб зберегти і передати нащадкам цей унікальний скарб, потрібно ще чимало зусиль, і не лише від ентузіастів, а й від державних структур. Бо може статися так, що вже нічого буде зберігати.
Під час війни сталася велика трагедія. Я вважаю, це, на мою думку, саме трагедія, адже у нас 4 елементи знаходяться в тимчасовій окупації. Це у нас степовий розспів Запорізького краю. Носії у нас знаходяться, тільки частина носіїв знаходиться саме в Запоріжжі, колектив, а 3 колективи знаходяться в окупації, тобто осередок сам. До нашої радості багато у нас носіїв таки виїхало.
Рай сад насадив, три раза полив, алілуя, алілуя, алілуя. Єврейські діти зірвали цвіти, алілуя, алілуя, алілуя.
Ніколи не втрачайте надію, бо саме цього прагне наш ворог. Допоки ми віримо в життя, ми не знищені. Це була програма «Не втрачена надія». До зустрічі!